Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Що ж, друзі, Росія буде атакувати українські енергооб'єкти. Це буквально таки анонсував Путін на зустрічі з словацьким прем'єром Фіцо у Китаї. Між тим, підготовка до опалювального сезону в Україні вже триває. Про це говорять профільні керівники відповідних відомств, яким буде цей вже четвертий опалювальний сезон з початку повномасштабного вторгнення. Поговоримо далі, зробимо вам прогнози. Юрій Корольчук разом зі мною, це експерт Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, я вас вітаю.
Добрий день, дякую.
Пане Юрію, отже, Путін на зустрічі з Фіцо в Пекіні сказав таке: Москва довго терпіла і не відповідала на українські атаки на енергетичну інфраструктуру, а тепер вона почала серйозно відповідати. Ну, власне, напередодні експерт зі зв'язку Флеш заявив, що росіяни почали активну розвідку українських енергооб'єктів. Ну і сьогодні ті, хто живе в Києві, мали можливість спостерігати за шахедами, які літали в небі. Власне, якраз моніторингові пабліки писали про те, що ведуть розвідку енергооб'єктів. Наскільки наша енергетична інфраструктура, пане Юрію, зараз готова до таких атак? Наскільки вона захищена?
Ну, по-перше, я вам скажу, що нічого нового в цьому нема, те, що президент Росії Путін так робить такі заяви, він якби нічого нового для нас не надає інформації, тобто він тільки підтверджує те, що такі удари продовжуються, тобто вони були, і заради справедливості варто зазначити, що вони почалися ще в двадцять другому році, тобто саме по енергетиці, це Харківська ТЕЦ п'ять, в вересні місяці в двадцять другому році вона перша була, перший об'єкт, який, ну, дійсно енергетики, який відіграє важливу роль, і по ньому завдавали ударів. Проба пера була така, знаєте. Тому нічого нового в цьому немає. Наскільки готова енергосистема? Ну, скажімо так, до продовження таких потенційних ракетних ударів, дронових ударів, навіть можна так поставити це питання, тому що удари далі завдаються і по газовій інфраструктурі, і по електроенергетичній.
Угу.
Ну, готова, але вона ослаблена. Вона суттєво ослаблена насправді, і певна ілюзія існує і, скажімо так, в очах звичайних людей, звичайно, в очах представників влади, які не можуть, скажімо так, впасти в болото обличчям і сказати, що ні, у нас є якісь проблеми, ми чуємо тільки те, що все чудово. Але насправді, ну, неможливо відремонтувати, не не в оперативному режимі, а дійсно капітально те, що, те, що зазнало пошкоджень. Це і підстанції Укренерго, ті, які починалися, власне, ну, з яких починалися ракетні удари в двадцять другому році, в двадцять третьому. Це і самі теплові електростанції, які от відбудовують потихеньку вже другий рік, другий сезон, так? І ми чуємо такі оптимістичні думки, що там шістдесят відсотків відбудували, і від, ну, ну, не відбудували, а відремонтували. Але, ну, скажімо так, стан цих об'єктів в основному він, ну, суттєво ослаблений. І вони більш підвладні, скажімо так, різним технічним перебоям, тобто якимось аварійним додатковим ситуаціям.
Угу.
І ми це бачимо.
Так, ну якраз, да, я просто хотіла додати, що Олексій Кулеба, це віце-прем'єр-міністр з відновлення, якраз наприкінці серпня говорив про те, що з початку повномасштабної війни пошкоджено або зруйновано близько тисячі об'єктів критичної інфраструктури, проте більше половини з них уже відновлено. Ви вже сказали, що до ста відсотків цей показник довести неможливо. Чим зараз ускладнюються відповідні роботи, чому неможливо?
Ну, вони були ускладнені раніше відсутністю грошей. Тобто, фактично, навіть в двадцять третьому році, в двадцять четвертому, коли починалися перші ці роботи, от по підстанціям Укренерго відновлювали роботи, і навіть Нафтогаз, який от відновлював в двадцять четвертому році, і теплові електростанції, і теплові електроцентралі також, які і компанії ДТЕК належать, так і державні Центренерго, так, вони, вони фактично всі заручники того, що гроші напряму не виділяються, ну, нашим міжнародним партнерам.
Mm.
Тобто є різні кошти, які отримує Україна, ну от ми знаємо цю цифру, це як дефіцит бюджету описується, це порядка п'ятдесяти мільярдів доларів. Так, вона по-різному там фіксується, там той же ж міністр фінансів там заявляє, ну, десь сорок-п'ятдесят мільярдів, от те, що ми потребуємо. І от з цих грошей фактично ми і забирали на ремонт, тобто уряд перерозподіляв ці кошти, які повинні були піти на різні, в тому числі і соціальні потреби, там, і військові, можливо, і інші. Їх перерозподіляли, вони йшли на ремонт е, обладнання, е, саме про підстанції мова йде і про теплові електростанції, і зараз ще газова інфраструктура, тобто компресори, які також от ракетними ударами пошкоджуються, компресори, які стоять, ну, які знаходяться на е, підземних сховищах, це більше Волицьке сховище, яке в двадцять, ще, ну, ще в двадцять третьому році наносились удари тоді вперше по, по цій системі, по закачуванню. Тобто все це не відновили, це неможливо відновити, ну це певна ілюзія, повторюся. І те, що просто скорочується робота промисловості, тобто менше споживається газу, менше споживається електроенергії, відповідно немає певного дефіциту електроенергії, немає дефіциту газу, так скажімо, ну ми його більше взимку можемо це відчути, а в попередні зими також були причини на те, що ми його не відчували.
Угу.
І от така певна ілюзія утворюється, що все відремонтували, все чудово працює.
Так.
Але я би оцінив, знаєте, що десь на ну, відсотків сімдесят от енергосистема, вона залишається, от якщо порівняти з довоєнним періодом, так, от вона десь на тридцять відсотків в цілому Ослаблена. Тобто це багато чи мало?
Угу.
Ну, я вам скажу, що це достатній рівень насправді. Тобто, але сказати, що, знаєте, так махнути рукою і сказати, ну, можна ще там витримати сто ракетних ударів. Там, ні, це так не можна сказати, тому що є, знаєте, є слабкі місця, точки, якби, які... Е, і якщо ми згадаємо минулу зиму, наприклад, так, коли були такі переживання, оцінки, навіть президент Зеленський давав такі оцінки, там міністр, прем'єр-міністр Шмигаль тодішній, стосовно атомних електростанцій, там, і очікували навіть можливих там ударів не по них, а по об'єктах, які забезпечують зв'язок енергосистеми, тобто споживачів і АЕС, тобто підстанції є окремі, які знаходяться фактично, ну, скажімо так, їх можна зарахувати до складу атомних електростанцій. І тоді так, тоді це, це може перерости от в цей завжди такий, знаєте, обговорюваний блекаут, так, який ми часто можемо там почути. Ну, дай Бог, щоб такого не сталося, але от поки що ці слабкі місця, їх, їх Росія добре знає насправді.
Угу.
Тут от навіть ви згадали, там безпілотник літає, і ви поєднали так тим, що, можливо, він там вивчає щось. Ну, дійсно може бути таке насправді. Е, така перевірка, так, інформації, наочна, напевно, оперативна.
Так.
Але, з іншої сторони, всі об'єкти відомі. Тобто їх ніхто нікуди не переніс. І підстанції, і теплові електростанції, і компресори газові. Все це відомо. І всі точки, які є слабкими, наприклад, якщо в компресорних станціях там останній раз завдавали удари в Полтавській області, і це дійсно це регіон, який, ну, найбільше він, Харківський і Полтавський, вони фактично по сорок п'ять відсотків газу видобувають в Україні. І та область, і та. І, і є місця, так дійсно, там, де цей газ потрапляє вже в цілому в енергосистему. Так. І якщо ці місця порушити, так, завдати по них ударів, власне, те, що і робиться, то, звичайно, тоді буде менша можливість і той же ж газ подавати споживачам.
Угу.
Тобто видобувати ми то зможемо, але питання постане, а куди ж цей газ подавати тоді, так, наприклад. От на це є розрахунок, ну, цих, скажімо так, ракетних ударів, там, дронових ударів, які ми бачимо.
Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко був нещодавно в нашому ефірі, і він застеріг, що цієї зими близько ста вісімдесяти тисяч мешканців Києва можуть залишитися без опалення. Основна причина – це серйозні пошкодження інфраструктури, які унеможливлюють повне газове обстеження понад тисячі постраждалих будинків. Це проблема столиці. Інша проблема прифронтових регіонів, прифронтових міст, де обстріли взагалі не припиняються, і по енергоінфраструктурі так само там, в принципі, можуть люди залишитися взимку без тепла цілими містами. Ось в цій ситуації як можна зарадити, чи вже просто готувати людей до евакуації, до перевезення на зимній період?
Ну, я не можу сказати, що ситуація настільки катастрофічна в цілому по Україні. Так, прифронтові регіони, окремі міста, навіть, ну, той же ж Харків, так, його величезне місто, так, він також от прифронтовий буквально. І там багато докладено зусиль було. Вони, звичайно, також не є релевантними, вони не вирішують проблему, от, власне, щодо теплопостачання. Там установлювали багато когенераційних установок, Одеська область так само, тому що вона також зазнає ударів, і це слабке місце, так звані оці слабкі місця, про які я кажу, Харків і Одеса, Київський, до речі, регіон також, бо Київський регіон – це не тільки місто Київ, це і область, і сусідні, скажімо так, частина Чернігівської, Житомирської, Черкаської, навіть вони потрапляють в цю, скажімо, в цей ареал, так, Київського регіону, і Львівський регіон також, він, наприклад, слабкий. Вони не були розвинуті е, по інфраструктурі, по підстанціям, по мережам, тобто лініям електропередач. І в Росії це також прекрасно розуміли і знали, це навіть не є секретом, це були офіційні інформації раніше Укренерго, там десять років назад, там двадцять років назад були плани розвивати це, збільшувати, це правильно було, це треба було зробити. І, можливо, в цій ситуації зараз воно було б і краще, ну, воно би, напевно, також би знищувалося, би також зазнавало пошкоджень, але, ну, міцність була би більша. Але це величезні гроші, їх просто не було тоді. Ну, а зараз питання взагалі ключове так дійсно, а де ж взяти гроші на такі роботи? Тому е, те, те, тепло так от стараються забезпечити установками от різними когенераційними, тобто які виробляють і електроенергію взимку, і тепло. Але вони також не можуть, вони не, ну, не можуть замінити собою е, ну, повноцінну, е, повноцінний об'єкт теплокомуненерго, тобто там низку котелень, там п'ять, шість, десять, там, е, мережу, тепломережу, яка існує, яка прокладена, тобто, бо ту маленьку установку там на один мегаватт, там на п'ять мегаватт, наприклад, чомусь в людей думка, що це величезний обсяг, і це він може там забезпечити півміста. Ні, це буває, вистачить там на два будинка, наприклад, там багатоповерхових і все.
Угу.
Але під'єднання часто дорожче, складніше. В Харкові вирішували це питання, бо там проблема була те, що там Харківська ТЕЦ п'ять, про яку я згадував, і це важливий об'єкт, і навіть дивно, що не виділяють коштів так суттєво на його ремонт. Я розумію, що це прифронтова зона, так, але для споживачів це було би важливо, щоб цей об'єкт працював. Зміївська ТЕС так само, так, яка була пошкоджена суттєво. Харків опинився в складній ситуації, ну, напевно, найскладнішій, можна так дійсно сказати. І по Одесі так само. Але, кажу, це не вирішення цих проблем по теплу. Тому те, що ви кажете, там, ну, от, наприклад, евакуація, так, можливо, з якихось невеликих там міст, так, які, ну, там, селищ міського типу, як раніше називали, там, містечок, так, можна ще евакуювати, розглядати такий варіант, точніше, от у випадку неможливості забезпечити теплопостачання, газопостачання, наприклад, бо по газу також можуть бути проблеми зимою.
Але от сам Харків, ну, важко уявити навіть, куди ж там можна евакуювати цих людей в Одесі, наприклад.
Угу. Так. По газу давайте якраз поговоримо. Зараз заповненість підземних газових сховищ на вісімдесят відсотків. Підготовка до опалювального сезону знову ж таки триває. Коли ми говоримо, що станом ось на початок вересня це вісімдесят відсотків. Чи вдасться і чи легко, і чи можливо довести там до ста відсотків до початку опалювального сезону безпосередньо, який там в середині жовтня розпочинається, в залежності, розуміємо, від погодних умов і від регіонів.
Ну, це ви, власне, називаєте цифру вісімдесят відсотків від того плану, який, скажімо так, задекларований урядом, тобто тринадцять мільярдів кубометрів.
Так.
І от зараз у нас одинадцять, там, ну, одинадцять з половиною, будемо таку цифру називати. Ну, це невеликий показник, це насправді малий показник. І, ну, насправді ми минулу зиму пройшли, щоб ми розуміли, з такими самими запасами, тринадцять мільярдів.
Угу.
Тобто, і вона була тепла зима, до речі, була дуже тепла, надзвичайно. Тобто навіть кажуть, так, ну, це не беруся однозначно сказати, це якби інша якби парафія, але, ну, дуже теплі були, ніж, ніж, ніж попередні зими взагалі. Тому е, скорочення промисловості також, яке дуже сильно, скажімо так, допомогло, ну, скоротити витрати газу, газопостачання, ну, газопостачання. Е, все це зіграло, скажімо так, на руку. Тобто ми пройшли, але ми ледве-ледве його пройшли. От згадайте, навіть коли там в лютому місяці терміново закуповували там вісімсот мільйонів кубометрів газу, закупили і видихнули, бо цього вистачило. Тобто нам не вистачило тринадцять мільярдів. І зараз нам не вистачить, бо ми не знаємо, яка буде зима. Тобто ми завжди готуємося, ну, я, можна однозначно сказати, незважаючи на питання війни чи не війни, у нас є своя е, кліматична зона, так, і в нас є свої температурні режими. Те, що, звичайно, три підряд поспіль, е, три теплих зими, так, ну, цікаво, звичайно, спостерігати за цим. Це, напевно, можна кандидатські, докторські дисертації про це написати, але, з іншої сторони, це споживачам не буде від цього легше, коли четверта зима буде звичайна, як, як звичайна. І тоді виникне проблема з газом, тому що його не вистачить. Єдиний шлях залишиться – це економія газу, тобто суттєва економія, обмеження е, теплокомуненерго, тобто ці багатоквартирні будинки, так, які в першу чергу постраждають, але тоді вже будуть страждати всі, тому що і можуть бути навіть обмеження, ну, в попередньому році також, от ви казали прогнози, так, прогнози річ невдячна, тому що в минулому році також очікували, і навіть президент Зеленський, той же Шмигаль, і там Міненерго, тоді Галущенко, всі казали, що буде важка зима, важка зима, треба готуватися. Ну, зима була, скажімо так, нелегкою, але, слава Богу, нормальною.
Угу.
Тобто, хоч помилилися. Тобто, але, з іншої сторони, повторюсь, це не, не означає, що ми повинні зараз сказати також, що нам вистачить цих тринадцяти мільярдів, можна буде пройти спокійно зиму і можна ні за що не переживати. Це помилково. Тобто нам треба було би закачати шістнадцять мільярдів, це мінімум. Це десять мільярдів. Таку цифру називали, до речі, колишній е, голова оператора ге те ес Сергій Макогон, так, він, здається, десь там виїхав в Канаду, чи десь він звідти там якби такі прогнози робив. Ну, людина, яка безпосередньо, до речі, займалася також сховищами, запасами газу, тобто його оцінці також можна довіряти. Тобто цей показник десять мільярдів, те, що нам потрібно, це реальна цифра. Тобто це от, на, ми вийшли з запасами п'ять з половиною мільярдів, то тут додайте десять мільярдів, мі-, мінімально п'ятнадцять з половиною — шістнадцять мільярдів.
Угу.
Але питання в грошах, те, що ви питали, чому ремонтували погано, не було грошей. Зараз також немає грошей. Нам дозволяють, от навіть коли остання була інформація, що Нафтогаз, вони так виходили переможно і кажуть, от ми отримали там чотири мільярди гривень від е, е, Приватбанку, чотири мільярди гривень ще від Укргазбанку. Класно, по сто мільйонів євро. Ну, але ніхто ж не каже про те, що це гроші, які перерозподілені, знову ж таки, за тією ж самою схемою, що ми фактично забрали з інших напрямків, які також потребують, ну, там люди також потребують коштів, так, наприклад.
Да.
І ми їх забрали. Так, це також важливе питання, газ і накопичення його, і купівля його. Але це також були оплачені поставки, які були зроблені ще на початку е, літа, в кінці, е, в кінці весни. Тобто не вистачає грошей, це головна проблема. Тому сказати, знаєте, не купили, от часто можна почути від звичайних людей, думку, от не купили, бо не хочуть, або вкрали там гроші. Ні, реально їх немає просто. І, і газ в Європі, до речі, також не скаже, що легко купити газ. Європа повільні темпи також має зараз. Вони в минулому році, до речі, на цей період, на початок вересня, вони вже накопичили дев'яносто відсотків і все, це у них супер.
Угу.
Зараз вони фактично якби вийшли тільки на рівень там сімдесят п'ять, от сімдесят сім відсотків. Тобто вони також повільно закачують газ, відновлюють, скажімо так, свої сховища. Це не означає, що вони там погано це роблять. Ну, бо багато було вичерпано газу минулої зими теплої, ще раз наголошую, теплої зими і для нас, і для Європи.
Угу.
Тому зима може бути складною, от кажу, вихід один – це економія і обмеження споживачів, можливо, навіть отакі можуть бути графіки постачання газу. Це навіть, до речі, колишній керівник Нафтогазу е, Чернишов, так, він про це також, ну, допускав такі думки десь, так, знаєте, так, так сказати, оптично, так, що, можливо, таке ми побачимо.
Угу.
Але це гірше, тому що для електромереж, трансформаторів це дуже таке навантаження погане, скажімо так, воно їх, ну, пришвидшує амортизацію, аварійність прискорює, ну, частіше аварійність відбувається на таких об'єктах, коли включають, виключають їх, от як ці графіки, так, які ми бачили і переживали.
Так, зрозуміло.
А по газу це також проблематичніше.
Стосовно, стосовно тарифів, пане Юрію, хотіла е, теж запитати. Уряд обіцяє мораторій на підвищення тарифів на гарячу воду, тепло та газ до кінця, власне, війни. Чи не буде сюрпризів?
Ну, позиція влади, така влада сьогодні регулює це питання, уряд, власне, регулює, так, тарифи там на газ, на на електроенергію, на тепло. Так? Позиція така, що тільки електроенергію ми бачите підвищення тарифів. На газ і на тепло, ну, я би так сказав, що ми цього не побачимо. Логічно, логічно було б побачити, тому що там уже проблема назріла не по газу, до речі, якраз, а по теплу і по воді, наприклад, по комунальних тарифах, ну, як їх називають. По газу якраз питання не мало би стояти. Там ми вписуємося у тих вісім тисяч гривень, які платять споживачі всі. А в цілому, до речі, не вісім тисяч гривень, а з доставкою, з розподілом, точніше, там ціна виходить десять тисяч гривень за тисячу кубометрів. Тобто, ну, чомусь така цифра вісім тисяч гривень часто фігурує, і вона ніби маленькою здається. Вона не маленька також. Тому там підвищення не треба. Там реально сім тисяч гривень сьогодні це от та ціна, яку Нафтогаз е, закуповує в Укргазвидобування цей газ, е, платить всі рентні платежі, податки, е, затрати, які там вкладаються у видобуток, є інвестиційна складова, все, більше там немає нічого. Якщо це відбудеться підвищення, то це фактично буде означати, ну, як у випадку із електроенергією, коли нам казали, що треба підвищити тарифи, тому що треба відбудовувати енергосистему. Ну, скажімо так, ніхто так і не показав, де пішли ті гроші, які ми заплатили, ну, як споживачі, наприклад, ну, якщо сказати так загально, так, ми вже там другий рік платимо підвищений тариф. Ну, от окремо можна було б показати, зібрали, наприклад, там двадцять мільярдів гривень, направили їх на то, на то, на то. Ніхто цього не зробив, бо нема такого, я вам скажу, рядочка в тарифі, який ми платимо для нас з вами, споживачів, там, де на відбудову енергосистеми, ну, нема такого. ен ка ер е ка пе таке просто би не погодило, не підтвердило би.
Угу.
Тому тарифи не повинні зростати, але, ну, після війни вони, я думаю, після завершення воєнного стану, а то й раніше, напевно, я думаю, питання це буде стояти дуже гостро.
Угу.
Воно вже зараз стоїть дуже гостро. І ен бе у навіть от прогнози вже робить такі, він сам, як знаєте, скажімо так, не підганяє, але так готує, готує до того, що от, ну, вже дивіться, українці, шановні, вже тарифи можуть бути підвищені. Тому, на жаль, для наших громадян, товаришів наших, так, як ми всі громадяни, ну, треба готуватись до такого, до таких рішень.
Тут зрозуміло. Повернімося до Китаю. Я вже згадувала, що Путін нині перебуває там, проводить зустрічі і перемовини з тими лідерами, які зараз в Піднебесній, власне, там і саміт ШОС, там і військовий парад. Але про що, власне, з Сі Цзіньпіном йшлося, і, як стало відомо вже після, Китай і Росія домовилися про будівництво нового газогону. Йдеться про газопровід «Силу, Сила Сибіру-два», який пролягатиме через територію Монголії. Росіяни планують постачати ним щорічно п'ятдесят мільярдів кубометрів газу упродовж тридцяти років. Що це означає?
Ну, це означає дуже просто. Для Росії вони вирішують проблему, ну, яка у них виникла з Європейським Союзом. Тобто Європейський Союз відмовляється від, скажімо так, від російського газу, ну, зайняв таку позицію. Насправді треба розуміти, що вони не, ну, вони не відмовились, знаєте, от, ти не купуєш російський газ, ти купуєш якийсь інший газ і заміщаєш його. Так не вийшло зробити, так і не можна, бо, ну, об'єктивно кожен кубометр газу, там, тонна нафти, тонна вугілля, так, вона видобувається для конкретного споживача. Тобто ти маєш його споживати. Ти не можеш взяти в іншому місці, це просто так. Ти повинен підготувати родовище, вкласти гроші туди, наростити видобуток, ну, прокласти трубу для газу, наприклад, там, розробити план маршруту доставки вугілля, наприклад, балкерами по морю, ну, тобто це чи, чи, чи залізничними вагонами. Це вел-, це на, на, на десятиріччя робота, навіть не на десять років, на тридцять, на сорок, на п'ятдесят. Е, тому Європейський Союз просто відмовився від газу, вони скоротили, точніше, споживання газу, промисловість там на шістдесят мільярдів, населення через теплі зими скоротило десь на мільярдів двадцять. От так вони, скажімо так, зайняли таку позицію, що ми ніби скоротили. А Росія шукає варіант того, щоб свердловини не простоювали, щоб цей газ кудись ішов, щоб заробляти на цьому зрештою. В них і були такі раніше проекти, вони були, вони під це планували розвідувати більше родовищ своїх. Але зараз, скажімо так, концепція, вона переглянута, ну, розвитку газового сектору Росії, так, і вони принаймні намагаються замістити, тобто той ринок, який вони втратили, ну, потенційно поки що, так, тому що, бачите, розмови навіть там на рівні, скажімо так, американських нинішніх представників влади, так, про відновлення роботи Північного потоку, так, наприклад, так, вони тривають, вони присутні. І тому, скажімо так, не факт, що ми можемо в один день побачити, що Північний потік працює, наприклад. Ну, там спочатку одна гілка, а потім і друга. Там відремонтувати можна те, що пошкоджено. Це також визнавалося всіма європейськими учасниками і російськими також. Час потрібен, кошти, але можна відремонтувати. А, а от Сила Сибіру, так, одна, одна труба вже є, так, вона також, ну, може закривати потенційно сорок-п'ятдесят мільярдів поставок, так, вони вже там на тридцять мільярдів вийшли, більше навіть, до сорока. І друга нитка, так, через Монголію, не нитка, а газопровід, він також в перспективі, я думаю, він буде побудований. Тобто для Росії, як ми бачимо з тих таких і переговорів, і, ну, скажімо так, і їхньої стратегії, напевно, якщо її так назвати, то вони себе бачать як такі тісні економічні зв'язці з Китаєм, так, і, ну, газ для Китаю він дуже важливий, тобто трубопровідний газ він дешевший, ніж зріджений газ, Китай дуже багато зрідженого газу купує, і вони будуть нарощувати постачання газу. Так, у них є періоди, скажімо, як ми бачимо, там, коли, наприклад, був коронавірус, так, епідемія, там були обмеження, скорочення, в стагнацію входила китайська економіка, але в цілому вона перспективи росту має і далі. Хто би там не сказав, що вже вони досягнули, там в них є свої плани дуже цікаві, скажімо так, по промисловості, по промисловому сектору, і для цього потрібен газ, для цього потрібен ресурс. І, бо в них не тільки газ, в них і вугілля багато видобувається для себе, вони там, і вони будують там величезні гідроелектростанції, електроенергія. Ну, це окремий світ китайський, про нього можна багато говорити і довго.
Зустрічався Путін в Китаї із словацьким прем'єром Фіцо. Згадаємо, що Словаччина разом з Угорщиною дуже ображені і обурені ударами України по нафтопроводу «Дружба» на території Російської Федерації. Вони вважають, що це замах на їхню енергетичну незалежність. І от Фіцо не знайшов нічого кращого, як поїхати єдиний європейський лідер, який поїхав до Китаю, зустрівся з Путіним. От вони обговорювали цю ситуацію. Фіцо говорить, що дуже жорстко реагуватимуть на українські атаки на нафтопровід «Дружба» і запевнив, що підніме це питання на майбутній зустрічі з Зеленським. В Ужгороді вони запланували зустрічатися. Раніше словаки погрожували припинити нам постачання дизелю. Угорці погрожували зупинити нам поставки електроенергії. От яка помста може бути від цих країн? Що із реального вони можуть зробити?
Ну, розумієте, можна, звичайно, ну, ми не знаємо, наскільки може бути дієвим цей емоційний фактор, так, тобто, щоб реалізувати цю помсту, так, це можна зробити. Можна закрити кран, можна призупинити все, і не буде електроенергії, і не буде цього ж дизпалива, яке дійсно йде там із Угорщини, зі Словаччини, заводи їхні працюють. Але, з іншої сторони, це буде означати для них збитки також. Наприклад, по дизпаливу, по... це, це буде стосуватись конкретно їхніх об'єктів нафтопереробних, яких працюють. Стосовно електроенергії, там вони багато і перекуповують, тобто вони як трейдерами виступають, але це також їхні збитки, тобто вони отримують. Бо Угорщина завжди була залежна, наприклад, по е, поставкам електроенергії. Вони у нас купували довший час, вони у нас колись купували, але все зараз помінялося. Е, ну, пропозиція, звичайно, Путіна так про те, що припинити постачання газу, так, тому що через Словаччину йдуть і через Угорщину сьогодні йдуть поставки газу. Е, ну, от реверс, ми часто ми його називали, ну, можна ж відмовлятися від цього слова, це просто поставки газу. І з іншої сторони, так, це якби може завдавати проблем суттєвих, ну, для нас, так, тому що, в принципі, у нас альтернативних маршрутів, ну, більше немає. Тобто, об'єктивно, ми не можемо взяти через Польщу великі обсяги газу, там маленька труба, через Румунію також невеликі обсяги, от Угорщина і Словаччина. Ну, з іншої сторони, наскільки вона, чи вони реалізують цей, скажімо, план, я не думаю, тому що це, ну, такі, мені здається, більш бізнес-інтереси. Тому ми і, можливо, побачимо цю зустріч президента Зеленського, так, і Фіцо. Е, ну, напевно, так всі хочуть дипломатичним шляхом вирішувати ті економічні питання. Бо, до речі, той же газ, ну, нафтопровід «Дружба», так, він і е, працює на користь України. Ну, от, бачите, певний такий парадокс, коли ми завдаємо ударів по цьому об'єкту, так, ми водночас тоді скорочуємо прокачку нафти по е, нашу, ну, наш нафтопровід, так, він йде через, на, через територію нашої держави. І, відповідно, ми не отримуємо ці кошти. Вони не є величезними, не можна сказати, величезні кошти. З іншої сторони, транзит газу російський він йшов, і ніяких історій не траплялося. Ну, як ми пам'ятаємо, до першого січня двадцять п'ятого року контракт діяв і всі зобов'язання, зобов'язання виконувалися.
Добре, а яких збитків російськ, наскільки серйозних збитків для Російської Федерації ми завдаємо, коли гатимо по нафтопроводу «Дружба»?
Е, ну, там не тільки нафтопровід «Дружба», там поставки також, які стосуються в сторону Балтійського моря, так, але ну, попередньо там десь, якщо це дійсно буде діяти, якщо це будуть суттєві удари такі, бо вони сьогодні такі, ну, скажімо, такі легкого рівня, я би так сказав. Ну, це може бути десь в рік збитки, десь порядка там триста-чотириста мільйонів доларів в цілому взагалі. Тобто це, це невеликі гроші насправді.
Угу. Та, ну, але коли це робити регулярно, то і приводити до ладу кожного разу також складніше. Пане Юрію, ще одне запитання стосовно ще однієї заяви російського диктатора. Путін говорить, що Росія готова співпрацювати зі США на Запорізькій атомній електростанції, і ці питання вже обговорювалися, він говорить. От зараз АЕС Запорізька, вона під російською окупацією, вони захопили цю станцію. Що означає керувати нею з американцями? Що собі навигадував Путін тут?
Та дуже просто насправді, тобто переговори йшли зразу після того, як станція була, скажімо так, під контролем Росії, коли вона зупинила свою роботу в серпні, вона працювала певний час, коли йшла війна, коли її захопили росіяни, вона працювала, давала електроенергію в Україну, Укренерго давало їй команди, а потім вона зупинилася в серпні місяці двадцять другого року. І почали переговори. І було таке рішення компромісне, щоб, ну, такі думки були, так, в тих переговорах, щоб запустити її, посередником мало виступати МАГАТЕ. Це неправильно, МАГАТЕ – це не посередник. Ну, але от таке компромісне рішення, це як колись на Донбас воду оплачували через Червоний Хрест, розумієте? І тут мала бути думка така, що Росія оперує далі станцію, працює, Україна видає команди, Енергоатом приймає ці, скажімо так, рішення, ну, така якби юридична формальність, так, ніби якби формально це належить нам, ну, не ніби, а це належить нам, це наша станція.
Так.
А МАГАТЕ виступає посередником, через який мали би проходити гроші. Тобто замість МАГАТЕ просто буде американська компанія, можливо, так, або якась компанія, яка буде зареєстрована в якійсь там офшорній зоні, бо навіть сьогодні Об'єднані Арабські Емірати, так, це також фактично, ну, така велика офшорна зона, насправді, лояльна. Тому от такий варіант, він може бути реалізований цілком.
Угу. Почула. Спасибі вам величезне, пане Юрію. Дякую, що знайшли можливість і час для нас сьогодні. Юрій Корольчук, друзі, був на зв'язку зі мною. Принагідно запрошуємо ще. Це ютуб-канал «СУПЕРПОЗИЦІЯ».
Дякую вам.
Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Побачимось.